Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в людини на приватній а, його території, і він хоче поділитися зі мною проблемами а, підтоплення. А, розкажіть, як вас звати, хто ви?
Вінсковський Валерій Вікторович.
Так, яка у вас була проблема? От.
Ну, е, Затопляє города.
Так, от, оце, от, оцю частину вашу, так?
Підтоп... Да. Оця і воно.
І ота, да?
І ото там.
І що ви змушені були робити,
Ну що, викопав е, такий, типа, ставочок тут чи не ставочок, і канаву прокопав, щоб стягувало воду.
щоб воно стягувало його і. Ага. От. Ну, то я покажу зараз цей ставочок. От, побачимо тут. Оце дід копав за свої гроші. Скільки, ви кажете, за нього виклали?
Ну, п'ять з половиною тисяч.
П'ять з половиною тисяч гривень, да? То це ще й недорого, я вам скажу. От якось так люди самостійно вирішують проблему меліорації в селі. Бачите, дід прокопав. І... Але тут все одно воно трохи стоїть у вас, да? Ну, вода трохи, кажу, трохи стоїть зараз, ну вона зараз йде.
Стоїть. Воно її не тягне, бо та канава, воно туди вище, і воно,
Ні, ну то там, бачите, той, кажуть, сусід перекриває щось, як то кажуть, і щось тут у вас злагодженості нема. То він теж недовольний тим, що його е, заливає його двір з вашої канави. Ну то може проблема в наступному сусіду, що він перекриває йому канаву.
я не знаю, чи він перекриває, чи ні.
То може варто було провести схід села і цю проблему висунути на обговорення, щоб якось е, узгодити з всіма проблему меліорації.
Ну, хто я знає, як його лучше.
Ну треба ж якось шукати спільну мову між сусідами.
Ну, то понятно. Щоб не буду я сваритися там.
Ага. Ну да, да. Спокійно, ми ж люди вже старші, як то кажуть, якось так. Ну добре, дякую, бо я піду далі по інших людях, людях, як кажуть, спілкуватися. Добре, дякую.